Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала вам добірку з парфумів, в яких є нота маршмеллоу. І так, сьогодні ми зануримося в парфумерний світ дуже смачних ароматів з цією пухнастою, кремовою, солодкою, а часами навіть і темною підсмаженою ноту маршмеллоу. Ці аромати можуть бути як невинними, так само і дуже привабливими. І цей тренд, напевно, вибухнув з Kayali Yum Bougie Marshmallow, хоча, чесно кажучи, ще Kilian з їх Love Don't Be Shy зробив маршмеллоу культовим раніше. І тепер цей акорд зустрічається дуже часто і у фруктових, і у квіткових, навіть свіжих та димних бальзамічних композиціях. І сьогодні я проведу вам подорож від повітряних, ніжних маршмеллоу хмаринок до глибоких і дуже чуттєвих ароматів з цієї ноти. Тож, будь ласка, продовжуйте перегляд, щоб дізнатися про них побільше. Якщо ви маєте аромат з цією нотою, напишіть у коментарях і передивіться, в описі буде більш корисна інформація. Я буду дуже вдячна, якщо ви лайкнете це відео та підпишетеся на мій канал. Ну і давайте розпочинати. З фактично того парфуму, який зробив маршмеллоу таким популярним. Це, як на мене, Kayali з їх Yum Bougie Marshmallow. Це такий фруктовий і повітряний, легкий, солодкий аромат з прохолодною ноткою, яка робить його дуже носибельним. І насправді він молодіжний, такий модний, приємний, але все одно з родзинкою. І ви знаєте, Kayali дуже часто копіюють цей аромат, не виняток. І ви, напевно, точно вже колись тестили щось схоже на цей аромат, але, як на мене, це ідеальний пухнастий маршмеллоу, я його люблю, але в мене є і більш цікаві варіанти, тож якщо ви хочете декілька рекомендацій в цьому стилі, напишіть, будь ласка, або, можливо, ви можете самі щось порадити. Ну а до ажіотажу з маршмеллоу був ось цей аромат, також від Kayali Vanilla Candy Rock Sugar. В класному флаконі, мені подобається цей дизайн, і ви знаєте, він трішки, як на мене, недооціненний. Особисто мені він нагадує мою улюблену La Belle від Jean Paul Gaultier через грушу, ніби занурену у ванільний сироп. Тож він такий неймовірно смачний, але цей більш комплексний, бо тут маршмеллоу тільки частинка цього майже їстівного гурманського акорду. І ця формула, вона цікавіша, складніша. Тут є і нота жуйки, і якісь алкогольні елементи, ваніль тут також така цукрова, Дуже солодкий, приємний аромат. Я носила обидва парфуми на заняття, де я викладаю, бо я люблю такі дуже приємні, солодкі і позитивні аромати. Якщо треба їх описати саме з перспективи маршмеллоу, я би сказала, що тут ця нота пухнаста, фруктова, легка, як хмаринка, а тут більш текстури, плотності, сиропної ванілі і маршмеллоу не такий відчутний. Але якщо у вас є якийсь досвід з цими ароматами, дайте мені знати, який подобається. А ми рухаємося до мого фірмового аромату для особливих моментів. І це неперевершений легендарний Love Don't Be Shy Kilian. Чесно, це де маршмеллоу зустрічаються з квітом апельсинового дерева. Цей парфум солодкий, відвертий, насичений, розкішний, неймовірно флоральний, і він ніколи не буває нудним. Для мене це чистий квітковий нектар з маршмеллоу. Але ви знаєте, існує купа альтернатив цьому парфуму, бо цей парфумерний профіль вже не такий унікальний, як раніше через усі копії, але, чесно кажучи, ця якість, стійкість від Кіліана, вона просто приголомшує решту. Тож, якщо ви хочете щось бюджетне, я можу вам порекомендувати і навіть зняти відео з альтернативами, але, чесно, треба затестити оригінал, бо він такий крутезний, просто дуже високої якості, тому я його ношу тільки на особливі події, бо він дорогий. І ось вдогонку розповім вам про Оріану від Parfums de Marly, бо це, знаєте, ні більш така фруктова, кокетна версія Love Don't Be Shy. Уявіть просто його без флоральності, а залитий маршмеллоу таким малиновим соком. Тож тут менше квітковості, більше ягідної грайливості. І людям він подобається, вони роблять мені компліменти, фліртовий легкий аромат, жіночний, ненав'язливий. Є багато альтернатив і йому. Напишіть, будь ласка, який варіант Love Don't Be Shy вам подобається більше. Якщо ви хочете свіжий маршмеллоу, то є от такий парфум Melody de Orientica. Бо він має характер Love Don't Be Shy, але з великим акцентом на цитрусові ноти. Тут дуже виразні неролі, які роблять його зеленішим, легшим, дуже приємним вдень, особливо влітку або, ну, скажімо, навіть навесні, коли все квітне. Тут багато насиченості, яскравості і квіти вибухові, неролі підтримують свіжість цитрусових елементів.
якісь більш зелені, трав'янисті нотки, тому він збалансований, контрастний, а в базі є ніжний, майже невловимий маршмеллоу. І я обожнюю його носити саме коли на вулиці вже жарко, він дуже привабливий, стійкий, тому я думаю, він багатьом може сподобатися, бо він впізнаваний, але все ж таки, знаєте, не якась копія. Ну а ось справжня прихована перлина не тільки з маршмеллоу, а й взагалі в колекції Montale Lucky Candy. Слухайте, він не схожий на типові важкі парфуми цього бренду. Але є таке застереження, відкриття в нього дуже різке, може навіть збентежити, чесно скажу, тому треба зачекати, і після кількох хвилин, слухайте, він розкривається таким соковитим, ніжним, свіжим маршмеллоу, залитим медом, приправленим квітами. Я, чесно, не дуже відчуваю такі ноти, як тофі, кокос, але неважливо, бо він яскравий, такий, знаєте, полярний. Можливо, так, він подобається не усім, але я чесно вам скажу, ви можете зробити його своїм парфумерним я, бо характер у нього виразний, він впізнаваний, так, можливо, не для всіх, але ідеально, коли ви хочете такий, знаєте, дуже особливий аромат, щоб ні у кого такого не було, і водночас, щоб вас по ньому могли впізнати. Бо це ж Montale, як і усі інші їх парфуми, він дуже стійкий. А ми переходимо зараз до чогось більш протилежного і затишного в ароматі Kissa Delicious бренду Paris Kona. Маршмеллоу такий кремовий, ванільний, не начебто його додали як декорація до молочно-шоколадного какао. Він тут такий домашній, теплий, ненав'язливий, сам аромат по собі не дуже стійкий, тому я його ношу або вдома, щоб, знаєте, створити таку більш чуттєву, гарну, приємну, затишну атмосферу, або використовую просто в поєднанні з іншими парфумами через цей ефект у вигляді гарної шоколадної кремової хмаринки. Він бюджетний, ну і не дуже стійкий. А ось аромат просто вау, ціле відкриття для мене, за яким я довго полювала, це Mochi Milk бренду Dead Cool. І ноти тут божевільні. Я коли їх побачила, мені було дуже цікаво затестити сам аромат, бо тут, окрім інших крутих нот, є персик, ладан, рис, який я обожнюю, і цей маршмеллоу, і все разом це найприємніший, трохи пудровий, ніжний, фруктовий, затишний аромат, який, можливо, через цей ладан, я не знаю, він вже ж тут взагалі не який, знаєте, такий церковний або ще щось, робить його більш мрійливим, і він нагадує трішечки Kayali, Bougie Marshmallow, але він більш витончений. І я його ношу просто у повсякденні, бо він Створює дуже доглянуту, дуже заспокійливу, приємний такий ефект, і з ним комфортно. Напевно, один з найносибельніших і найкрутіших альтернатив Bougie Marshmallow. Ну, а ось щось зовсім інше і оригінальне. Я навіть не очікувала від Juliette Has a Gun, що вони зроблять щось таке, знаєте, окреме від тренду. Також з маршмеллоу, особливо після невдачі з Miami Shake, це було фіаско. Я реально боялася за цей парфум, який так гарно виглядає, але ця новинка Powder Lover, вона чудова. Знаєте, аромат такий піднесений, радісний, тут цукрова вата з маршмеллоу, але при цьому є і соковиті цитрусові нотки, помаранчевий цвіт, який неймовірно відчувається, робить його більш освіжаючим, гарний контраст флоральних і більш таких насичених, яскравих, спілих цитрусових нот, тому він насправді не такий пудровий, як здається з назви. Я очікувала чогось більше від нього, хоча, я хочу вам сказати, він звучить дуже приємно і з ним гарно просто його носити. Я наношу і на роботу, розпилюю просто коли кудись іду по справах, бо, ну, знаєте, він не нав'язливий, з ним просто легко, комфортно. І це його плюс, але мінус, що він не дуже стійкий, тому треба наносити більше. І в нього такий ефект, начебто солодка хмаринка з прохолодним мигдалевим акордом. Він нагадує цю солодку вату з дитинства трішки. Тому в нього така прикольна текстура і холодний ефект. Мигдаль часами дає металевий присмак, і тут він десь відчувається в температурі самого аромату. Ну а зараз ми зануримося в дуже глибоку ноту маршмеллоу від бренду Unique під назвою Mashumaro. Можливо, ви про нього вже чули, бо це дуже артистичний аромат, нетиповий для, знаєте, такого більш пухнастого, легесенького, солодкого маршмеллоу, бо тут він начебто підсмажений на вогнищі і є легкий, димний, навіть газоподібний ефект, який поєднується з цукровою скоринкою, звучить дивно, але на шкірі він такий цікавий, солодкий аромат для тих, хто полюбляє димок, дуже атмосферний, ідеальний для вечірніх прогулянок. Його треба носити кудись на вихід, бо інакше він буває занадто важким, креативний, ідеальний, якщо у вас на турбазі або просто на свіжому повітрі якийсь захід, можливо, ви збираєтеся навколо вогнища і хочете щось таке щоб доповнило цю картину. Ну і нарешті найглибший маршмеллоу, дуже цікава композиція від бренду Hormone Paris під назвою Endorphin. Я вам хочу сказати, що це парфум про деревинну ваніль, насправді, з прянощами, з бальзамічними нотами, тут чорний перець з шафраном дуже виразні. І маршмеллоу, він тут як блендер, він поєднує усі ці елементи в дуже, насправді, такий чуттєвий сексуальний аромат. Мені подобаються молекули в цьому парфумі, і звучить він неймовірно дорого. Взагалі, я обожнюю ваніль, особливо коли вона більш темна, можливо, така деревинна. Тут справді оксамитова текстура, він, можливо, більш вечірній, гламурний і ідеально для холодної погоди, бо стійкий, густий, дорогий, насичений, дуже небанальний маршмеллоу, хоча носибельний. Ну і на цьому наша подорож ароматами з нотою маршмеллоу дійшла кінця. Від повітряних хмаринок до глибоких димних чуттєвих композицій. Напишіть у коментарях, про який парфум цікаво було дізнатися і ви хочете затестити. Але якщо ви вже маєте щось з маршмеллоу, то поділіться, будь ласка, у коментарях і перегляньте в описі до відео, буде більш корисної інформації, посилання на попередні епізоди, в яких я ділюся якимись добірками про інші ноти. Якщо є якісь трендові зараз ноти, про які вам цікаво було би почути, напишіть у коментарях. Мені завжди дуже важливо отримувати від вас зворотній зв'язок. Ну і вподобайки, коментарі та підписки, бо це усе дуже допомагає моєму контенту і просуванню відео. Тож підтримайте мій канал. Можете купувати парфуми з моїми знижками. Уся корисна інформація і деталі будуть в описі. Там також прикріплений збір, бо треба найважливіше донатити на ЗСУ. Тож я вам бажаю гарного дня, слідкуйте за мною в соціальних мережах, бережіть себе та слава Україні! Па-па!